Ти мене не пугай, бо я вже хотів стріляти.
Е, Пометка актуальна, БМПшка.
Є техніка, дивись.
Оп. Да-да-да, в натурі, в натурі.
Розворачую башню, біжим трохи. Мінус їхній пулеметчик.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Все, мінус.
Хорошо. А ну зупинись, зупинись, я там.
Що мінус там?
Там, там, там вроді як один шевелився.
Красава п'ятий. Ти наш герой зараз.
Так, давай тоді я. я...
Дира, я не можу ніяк сховатись вообще в цей танк. Тільки жати еф п'ять, еф шість, а це так впадло.
П'ятий, у тебе там снайпер працює. Снайпер. П'ятий, у тебе там снайпер працює.
Ой, дякую тобі велике.
Працюють, працюють, згори, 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 працюють.
Я знаю. Я що, згори працюю?
Сьомий, що там в тебе? Є там піхота.
Забрав, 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 забрав. Ззаді, ззаді нас.
Слухайте.
Да. А. Може на мейн будеш їхати? Давай тоді я стою на мейні.
Танк їде в актуал, хлопці.
Ну того підара спереді забрав я.
Тільки дими, дими не забудьте.
Біля шостого майже.
Е, де там?
Відкидувати.
Один другий грає там. Він займається.
Тоже вірно.
Хто не йде далі.
А ну, де тім раді. Плюс, бачу, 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 по нам цілить.
Де-де-де-де.
Е, всі, с- всі склади йдуть на тебе.
Там ЗБЛ-ка їхня стоїть. Давай, давай. Ну там, там. А, так, там тандем стоїть.
Бачі работають.
Там тандем і ЗБЛ-ка стоїть. Давай так, кулемет. Я працюю по тандему. А, да. Да, ну так ти мужики.
Перезарядка, братва.
Е, тихенько.
А, спасите, помоги.
Братва, живіть, нагинайте їх. Я вас вірю.
Та яке живіть нагинайте, йошкін кот, я тут чиню машину на ходу.
Чиню, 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 блядь, блядь, блядь.
Так, е, село, яке на сході, заїжджає, блядь, техніка, supply.
Сядь, сядь на кулемет, сядь на дистанційний кулемет, Josan.
Тут відразу і катається.
Сідай, сідай, я чиню її поки.
Ліва від, від вас
То підлітай сюди. Кидай фобу, кидай фобу. Давайте максимально швидко спробуємо викопати хаб і будемо всі разом іти.
П'ятий, п'ятий, п'ятий доїхала, на мосту сопля.
Да, вони там сиділи в посадці.
Э, переехала мост.
Мгм.
Сейчас где-то по, по метке Сергея. Моя метка движения делает.
Ну що то і ні трубачі, нічого не.
Кидай хаб восьмий, окей?
Я йду розвідку.
Мгм. Я за деревини поставив.
Вушка, друга фотка буде?
Ні, вушку сюди не треба.
Я, походу, ближе до дороги виїхав.
Дякую.
Хай, хай виходять, хай виходять на цей. На хто помирає, хай виходять на main.
На який main? Може, в атаку на хаб?
А, все, все, хаб вже добудований, сорян.
То вони нас прикривають.
Тут взагалі піхоти нема. Тут нема людей. Тут нема піхоти.
Ззаді техніка їхня. Тигр, чи що то?
Сейчас патроны вам привезу.
А,
Почекайте, хлопці. Я трохи вогів взяв, дякую.
Підождіть, підождіть. Підождіть, будь ласка, підождіть, візьму патрони.
передайте всім, гівапись слоники.
Е,
Дякую. Все, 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 дякую, дякую, дякую.
дванадцятий восьмий. Подивіться, пошукайте, можливо, у них тут хаб теж стоїть.
Так, там їхня Б М П теж вроді підбита.
Ну я думаю, якщо є хаб, то десь приблизно отут по моїй візні.
Ну, вроді отработали більш-менш нормально.
Десь отут. Ну, якщо там
Э, танк на Ниве.
Ну да, але... Е...
Пятый там танк, не выезжай туда.
Вони там трохи. Чи що?
Да, да, перед тобой, там на, на дороге.
Не бачу. Не видно його.
Э, уехал на мост, скорее всего.
Не гівапайте далеко.
вертушку збили, то вертушку збили. Як, блядь? Там.
Ніхуяшеньки не клієнт. Ні, я би туди далі не їхав би. Я би далі не їхав, далі не їхав би. Так. Де, чуєш, контролюємо сюди на місці їдемо. Їдемо. Бля. Що? Розвідка. Техніка, техніка. Хуяр, хуяр, хуяр. Хорошо.
Заїжджай на мост, на мост. Він за здання заїхав.
Третій склад під'їжджай з нами, поможеш. Він один тільки. Тур заряджає, якщо що. А, він не зведеться тут. Забій.
Зарядив.
А, у нас кацап. Є, є, є. Хорошо. А, це легенький це. Ладно, вибивай. Русня. В домі.
На полі є піхота.
На полі? Не бачу. Від'їжджаємо, від'їжджаємо, від'їжджаємо. Потихеньку від'їжджай, все, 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 від'їжджай, від'їжджай. Може труби бути. Блять. До моста від'їжджай. Спереду. Є, є, бачу, бачу. Помагай. Спитаю, що заряджати. А, все, ладно.
Я забив.
Ой, блядь, а що горять? Від'їжджай, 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 він горить, він ще зірветься, зірветься. Все, пизда.
Піхота.
Ззаді, ззаді.
Ну, піхоту вроді тут розібрав.
Блядь.
Я не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу.
Техніка. Я теж не бачу, я, я не бачу. Є, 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 бачу.
Бачу, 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 бачу. Прямо, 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 прямо.
Птур заряджай, птур заряджай, птур заряджай, від'їжджаємо туди до них.
Зарядив. У мене пушка мінус.
Пушка, від'їжджаємо.
Він на десь на триста п'ятдесят десь так.
А...
На п'ятнадцять десь так.
В тебе взагалі не повертає, да?
Не повертається вообще. Правіше, правіше, правіше. Поверни.
Блядь. Відкинь дими, відкинь дими, відкинь дими, пробуємо чинитися. Відкинь дими. Блядь. Блядь, хуйньово відкинув. Стій, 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 дай, блядь.
Та в мене за пушка не поворачується.
Ладно, хуй з ним. Повернися, щоб тебе не вибили зразу, я попробую починити. Щас, щас теж зі мною виходиш, ти...
О, ти в мою сторону повертаєш.
Блядь, від'їжджай, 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 сука, від'їжджай. Зда, блядь.
Я не бачу. Ти зможеш повернути мене?
Ніхуя, не ми, ми чинимо. Можеш повертати? Дуже медленно бачу. Ззаді по нам хуярить, сука. Техніка.
Забрав, убра... Забрав.
Єбаш, єбаш, єбаш.
дванадцятий біля тебе техніка, дванадцятий біля тебе техніка.
И как зарядить?
Біля тебе колесна техніка, дванадцятий.
Короче, у нас мало хп мінус движок.
Где, где, где?
Мало хп мінус движок. Давайте домой.
Блять, що ти виїхав на танк?
Мітка там, мітка там.
Якщо ще не, не так і погано.
Блять, ми не встигаємо їх ставити, даже хаб не поставити.
Так, я на кулемет сідаю тоді. Давайте.
Ті знаходяться.
Е, наводчик, зразу кажу, десь цілься в сторону нуль сімдесят один, десь так.
Тобто, другий відкинув хаб і тупо, блять, ну
Угу.
А ні, ні, вон, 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 прям спереду, вісімдесят чотири.
нікого там не було в тому районі, і взяли і викопали фоб. Я поставив хаб на зірочку.
Вони сховались за горкою. вісімдесят чотири, вісімдесят чотири,
Прямо трошки.
Тупо ми захватили третій тригер і вже фобу викопали.
вісімдесят п'ять горка.
Кажете, що було добре,
Танк на гусле.
Прикрий наскільки.
Яка гра? Для дванадцять?
Ага. Угу.
Але, блядь, і, і викопали.
Щось таке вже, блядь. Бо я щось дивлюсь, лежить, думаю, ніфіга, бо не бачу.
Тут ще біля Софії ніби є хтось живий стріляє.
Шо, блядь? Я ще теж не понимаю. Блядь! Сука, та... Марити їх. У них зараз вся важка техніка, у них по факту. Ні-ні-ні-ні-ні, не вибіж, не, не пугай, не пугай їх, не пугай їх. Ззаді, ззаді! Єбать, куди съебав? Строй, хуярь, хуярь, прямо! Я розвернув, розвернув! Вибив? Добивай, добивай, добивай. Ти, блядь, <laughs> два рази вліво. Одну суплю вибили, друга поїхала на мейн. Е, дуже велика ймовірність, що вони, походу, місце під суперфобу роблять. Зліва на наше, якщо що. Мотик! Це шахед може бути.
Наш шахед, наш шахед, наш шахед є. Все, я понял. Все, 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 все. Я ж забув, тут же як снаряди ці, тут просто боєприпаси. Да, блядь, куда <laughs> стоп? Єбать, що танк їбали? З нами так само, кстати, сталося. Я... Я, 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 я. Я... Шахед! Ми шахеда підірвали, то тільки що їх два було. Все, їдь. Їдь на точку, їдь на точку. Єбучі шахеди їздять, блядь. Е, їдем, їдем наліво, коротше, от сюди їдем. Потім, потім заїдемо, якщо що, на точку до них. Можеш наліво зразу повернути на цьому перехресті. Блядь! Не бачу. Бачу. Суки, які хуйово да нам. Так, я тоді відкидую дими. Так, е, в нас що по ХП? Блядь! Я вже поняв, що пиздець. Я не бачу ніхуя, стабілізації немає, ще й димить. Все дуже хуйово, да, я так поняв? Бля. Нас тільки що дві труби підбили, ми вертаємося на main. Блять. <laughs> Блять, я це щас откат зроблю. Така покаже комусь не, по... не повірить. Да, я откатик. Оп, берегти. Блять. Блять. Шо? Ззаді, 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 ззаді. Блять, пере... зайди заперед і перевертай, зайди заперед, от сюди зайди. Сюди заперед і перевертай, давай, перевертай і їдь на базу сам. Ти мене, скоріше все, що не піднімеш. Іду до тебе? Блять. Перевертай, перевертай, пофіг, їдь, їдь, перевертай, їдь зразу. Уже в тебе, да? Блять. Встигнеш?
Блядь, за ти з кайфом стабілізацію їдеш, ти їздиш, ти все бачиш хоча б. Техніка? Техніка, техніка, техніка. Я вибив. Заєбісь. Ми в... Бачу, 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 стоп, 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 стоп. Блядь, назад, назад, назад. Треба, щоб на дорогу, я на дорогу, що бачу, блядь. Йобаний ти рот. Я ніхуя не бачу, де? Я бачу. Все, є.
Так, Ярик водила, тормози, блядь.
Прямо є піхота. Блядь. Не бачу. Блядь. Блядь, перед... Тихо, тихо, сука. Блядь, сука, у нас патронів мало. Єс. Блядь, це... БМПшечка була смачна. Я вибив ще одну піхоту. Блядь, танк, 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 танк. У нас танк, у нас танк прямо перед нами. Блядь. Вообще охуенно. Сука, съебуя. Блядь, ми не зможемо виїхати, да? Чуєш, дай я за руль, дай, дай, дай я за руль, я вийду, я вийду. Так. Давай, давай, давай. А, дочинити. Блядь. Так, капець, останній путь, все, поїхали. Щас, щас я вийду звідси. Так. Блядь, я би ще щось ззаді бачив, блядь, нема стекол. Опа, хорошо, поїхали. Опа, тут нейтрально вже.
Ну я, я не можу зайти.
Блять! Все, горимо, ви, ви, виходь, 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 горимо.
Великобританія якраз закидає.
Сука. Підараси, блядь. Єбать. Де, де, де? В упорі, да? Стоп, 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 стоп. А, чекай, це... Ні, вибите. Блядь, лети, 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 блядь, по нам хуярили. Блядь, я не можу. Блядь, не є...
Хлопці, у нас там
Блядь. Сука, мені прям душ... Стоп. Все, по нас засказали, все, поїхали, поїхали, давай, зараз будемо їбашити на точки. Бачу. Є. Поїхали дальше, дальше, дальше. Наліво, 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 наліво. А, ні, тут не можна. Ні, ні, на центральній, на центральній, на центральній якраз, да, да, да. Ще заряджаю бронебой. Да, да, да. Ні, наліво, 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 на точку летимо, на точку. Ми зараз будемо, по ідеї, в жопі в цих, в... Бачу. Є, вибив. Так. Так, є техніка, раз. А, це вже, це вже вже поняв. Зі, стоп, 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 назад, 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 блять. Була. Здавай, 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 здавай. Блять. Давай, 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 давай. Тихо, тихо, ні, ні, назад, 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 назад. Я вибив. Тут е, замінірували, походу. Їдемо назад тут. Не можна тут. Я би дуже все. Блять, звідки? Не пробили, да? Звідки я не бачу? Блять. Линяємо, линяємо. Да, дальше просто прямо їдь. Блять. Попали вже. Блять, я звідки? Я щось не можу поняти. Та вже проїбались, да, конкретно. Проїбались то, що п'ятий склад нічого не робив, всю катку їх просто вибили, як ідіотів. Стоп, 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 повний стоп, повний стоп. Блять, не встиг. Потом. А це наш, блять. Та що ви пугаєте, йобаний ти в рот? Я тільки що так вертольот гарно цей шмалив, блять.
Де, де?
Це вони вибили? Ви що, кончені? Нахуй движок вибивати, вибивати.
Де? Пі- Під нами, під нами, да? Щас, походу, взриває, да? Він міну заклав.